Подивись, ти хоча б на секунду про це подумала? Тепер моя дитина буде без батька. Гадаєш, я вбила свого чоловіка, адже я тебе бачила. Що ти бачила? Нічого ти не бачила.
Не кричи, хіба не бачиш, вона вагітна.
До нашого суду передали справу про умисне вбивство. Дружина після чергової сварки кинула у ванну, де мився її чоловік, увімкнений фен. Однак жінка стверджує, що злочин скоїла не вона, а коханка благовірного. Адже біля трупа міліція застала саме її. Та прокурор упевнений у вині обвинуваченої. Але захисник наголошує, доказів вини його клієнтки явно бракує.
Прошу всіх займати свої місця. Слухається справа по обвинуваченню Розової Кіри Володимирівни у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України «Умисне вбивство». Пані секретар, всі з'явились на судовий процес?
Ваша честь, обвинувачена доставлена під варту. Також присутні потерпілі та заявлені свідки. Усі учасники попереджені про правила поведінки у суді, а також повідомляю, що здійснюється повне фіксування судового процесу технічними засобами.
Дякую. Оголошується склад суду. Справа слухається під головуванням судді Старенького Сергія Євгенійовича за участю секретаря судового засідання Боруш Катерини Олегівни, прокурора Кренець Олександра Сергійовича, потерпілого Розова Валерія Ігнатовича, обвинуваченої Розової Кіри Володимирівни та захисника Жуковської Ольги Леонідівни. Якщо не заперечуєте, немає заяв клопотань, можемо вислухати обвинувальний акт. Прошу вас, пане прокурор.
Дякую. Розова Кіра Володимирівна обвинувачується в тому, що чотирнадцятого червня дві тисячі тринадцятого року близько сімнадцятої години у ванній кімнаті її будинку в місті Києві відбулася сварка між нею та її чоловіком Розовим Павлом Валерійовичем, викликана його повідомленням про своє бажання розірвати шлюб та піти до іншої жінки. Під час вказаної сварки обвинувачена розлютилася і в неї виник умисел на вбивство чоловіка з мотивів помсти, реалізуючи який вона ввімкнула до мережі фен та кинула працюючий фен у наповнену водою ванну, в якій знаходився її чоловік. Згідно з висновком судово-медичної експертизи, загиблий Розов помер миттєво від ураження електричним струмом. Таким чином, умисні дії Розової, що отримали вираз у вбивстві, кваліфіковано за частиною першої статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України.
Прозвучало обвинувачення. Чи воно зрозуміло вам, чи визнаєте ви свою провину і чи готові ви висловити своє ставлення до того, в чому вас обвинувачують?
Так, а вже ж. Я вислухала, мені зрозуміло. Але я не згодна, бо я вважаю, що винна коханка мого чоловіка. Це його секретарка. Вона завагітніла від нього, а він не хотів цієї дитини.
Він хотів цю дитину, а ти мала піти з його життя.
Ні.
Нет,
Ми кохали одне одного.
И он мы
І ми вирішили почати все спочатку. Так, у нас були складні стосунки, однак ми вирішили почати все спочатку.
Ми зараз будемо розбиратись в цьому питанні. Будь ласка, пане прокурор, можете розпочинати допит.
Дякую, ваша честь. Скажіть, будь ласка, обвинувачена, якщо ви стверджуєте, що за вашими словами вас не було вдома в момент вбивства, то скажіть нам, будь ласка, де ви перебували і що саме робили чотирнадцятого червня о сімнадцятій годині?
До четвертої години я була у торговельному центрі.
Ця версія перевірялася на досудовому слідстві, і ви кажете неправду, оскільки в торговому центрі ви були з сімнадцятої тридцять. Ваш вхід в торговий центр зафіксовано камерами відеоспостереження. Відеозапис знаходиться в матеріалах справи. І дозвольте, ваша честь, продемонструвати фото. Це стоп-кадри зазначено.
Будь ласка.
Ось, будь ласка. Один, інший, де чітко зафіксовано час, коли обвинувачена зайшла.
Ваша честь, дозвольте, ці документи не так е, нам а, пафосно продемонстровані були в матеріалах справи, але доводять вони лише одне, що в ті самі двері, які ви бачите, моя підзахисна зайшла у тій порі, яка там зазначена. Але вона і раніше свідчила, що вона була не в одному місці в торговому центрі, а в різних, е, так би мовити, його частинах. І тому до цього моменту вона могла бути десь інде в цій же будівлі, де нема відеокамер.
Так, справді, я була у кафе за межами торговельного центру.
Це мало ймовірно. Я звертаю увагу, що ось цей фен безпосередньо, знайомий він?
Ну, це припущення.
Так.
Він є безпосередньо знаряддям вбивства. І згідно з висновком дактилоскопічної експертизи, на ньому виявлено лише ваші сліди пальців рук та вашого чоловіка. Ваша честь, матеріали є в справі.
Безумовно, є, ваша честь, зауважу, а що дивного в тому, що на фені є відбитки осіб, які щоденно ним користуються?
Вибачте, я не розумію, чому ви звинувачуєте мене в убивстві мого чоловіка.
А тому що вас він вирішив покинути. А це означало для вас зникнення вашого комфортного життя. Оскільки за умовами шлюбного договору вам не залишалося нічого. Крім того, ваш чоловік мав зв'язок зі своєю секретаркою, яка ще й вагітна від нього.
Цілковите припущення.
Правильно? Правильно. Вам це, мабуть, і не подобалося, що й стало мотивом для помсти.
Звичайно,
Звісно, мені це не подобалося, але вибачте.
но
У нас завжди були дуже складні стосунки.
он отношения.
Він мені зраджував, я змирилася, але це не привід для убивства.
Змирилися? А в обвинуваченні є відеозапис, він був зроблений напередодні вбивства. І чітко дуже на ньому видно, як агресивно ви відреагували на те, що Марія Грушевська є коханкою вашого чоловіка. Ваша честь, я прошу продемонструвати зазначений відеозапис в даному судовому засіданні.
Не суперечу.
Пані Катерино, будь ласка, продемонструйте присутнім відеозапис номер один.
Ваша честь. Ну це просто несерйозно. Що це доводить? Що жінка емоційно реагує на те, що вона застає свого чоловіка з іншою просто ну, в таких обставинах.
То есть вы,
Але дистанція від ки- шевеляння паперовим стаканчиком до вбивства, як від землі до Марсу.
вы хотите...
Ви хочете сказати, що звичайна сімейна сварка може спричинити кидання фена до ванни?
Вы можете
А ви можете подумати, що це все ж був мій чоловік? У нас були стосунки, я його кохала.
все-таки... Почему вы...
Чому ви мене звинувачуєте у таких речах?
Ти кохала тільки його гроші.
Які гроші?
Ніщо, окрім грошей, тебе не цікавило.
До чого тут гроші? Поясни, будь ласка.
Такий, як Паша, це був... Це була людина, яка не шкодувала на тебе грошей. Це був для тебе чудовий спонсор.
Ты обвиняешь
Ти звинувачуєш мене у вбивстві Паші через гроші?
за то, что...
Що я хотіла собі гроші? Ти жадливий, ти чуєш?
Так, шановні, я не хочу слухати ваші взаємні образи між собою. Мене це не цікавить. Мене цікавлять обставини справи. Обвинувачена. Я прошу вас, звертайтесь тільки до суду, не вступайте в суперечки з іншими присутніми в залі людьми.
Ну, ладно.
Вам ясно?
Вибачте.
Вибачте, будь ласка, просто я не можу зрозуміти, чому.
Щодо цих закидів, е, хочу наголосити, що моя клієнтка до за- е, заміжжя була дуже відомою моделлю у своїй галузі. От я тут дозволила собі принести декілька журналів з її фото на розворотне. Тобто вона абсолютно себе достатньо забезпечувала і навіть набагато більше, ніж на середньому рівні, до заміжжя.
Коли вона вийшла заміж, то взагалі кинула роботу. Вона не працювала жодного дня. Вона жила за рахунок грошей Павла.
А ні...
А нічого, що мені Паша забороняв працювати, ні? А сам мені при цьому зраджував зі своєю секретаркою.
А чим ти краще за неї?
Какая мне разница?
Яка різниця, краще чи гірше, йдеться про вбивство? Мене не було там, де була вона.
Чекайте, обвинувачена. Так, слідчі застала там Марію Грушевську. Однак, згідно її свідчень, а також свідчень вашої ж сусідки, вбачається, що саме ви втікали через терасу з вашого будинку після скоєння злочину.
Навіщо мені втікати через терасу, а, а головний вхід? Це безглуздя.
Звісно, безглуздя. Дозвольте, ваша честь, я звернуся до доказів.
Слухаю.
Ось на цьому плані зображено <clears throat> в вертикальному розрізі будинок. Тут є високий перший поверх і тераса-балкон. Правильно? Обвинувачена, так він виглядає?
Так, так.
Да.
Відстань від тераси до землі становить близько півтора метри. І це не така велика висота, яка б завадила вам саме через терасу втікти з вашого будинку.
Вибачте, а яка різниця, чому я не вийшла через головні двері?
А тому, що біля головного входу на той момент вже стояла Марія Грушевська.
А чому ми через?
І тікали ви саме через терасу до
Я не розумію, чому всі налаштовані проти мене. Це якийсь абсурд. Я більше не хочу відповідати.
Так, ну це ваше право. Ви тільки, будь ласка, заспокойтесь. Тут не всі налаштовані проти вас. Це прокурора така робота — обвинувачувати, розумієте? Тому, будь ласка, без особистостей. Будь ласка, присядьте на своє місце. Зараз допитаємо потерпілу сторону.